Всем доброго времени суток. Вопросы, которые задают на идентификацию, в том числе на повторной идентификации пенсионеров. Вопросы из додатка к порядку встановлення територіальним органом П Ф У особи одержувача пенсії, щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці, інших соціальних виплат шляхом відеоконференц-зв'язку, пункт шість розділу два. Перелік індивідуальних запитань для проведення відеоідентифікації. Перше. Перелік обов'язкових запитань. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, у тому числі на відеофіксацію вашої особи та або екрану із вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів? Отвечаете. Да, надаю. Друге. Назвіть прізвище, ім'я по батькові за наявності. Далі ПІБ називається. Третє. Назвіть вашу дату народження. Четверте. Назвіть своє місце народження. П'яте. Назвіть реквізити паспортного документа, серія за наявності, номер, дата видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, що видав документ, срок дії за наявності, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Шостий обязательный вопрос. Назвіть свій реєстраційний номер платника податків Р Н О К П П, другими словами, ідентифікаційний код. Якщо відсутній, повідомте, чи відмовлялись ви коли-небудь від Р Н О К П П, від, від ідентифікаційного коду. В якому році це було? Сьоме. Чи є у вас пенсійне посвідчення? Назвіть реквізити пенсійного посвідчення. Восьмой. Назвіть ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотного зв'язку. То есть это на листике вы заранее себе пишете ответы. Девятое. Назвіть ваше задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування, фактичне місце проживання. Место прописки и где вы находитесь. Десяте. Коли ви останній раз звертались до органів Пенсійного фонду України, з яким запитанням? Назвіть місто, в якому розташований орган, до якого ви зверталися. Ну, это нужно вспомнить. Может быть, вы лично, тут не написано лично.
Может быть, даже там онлайн. Так, друге римське – це перелік індивідуальних запитань для проведення ідентифікації. Это дополнительные вопросы, которые могут задавать. Могут все, могут нет. Перше. Чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Помните, может быть, если вам выдавали пластиковое такое, то есть я помню, в очереди стояла, там не всегда <laughs> сразу их выдавали, потому что нас несколько предприятий вела, и на каждом надо было получить на работников, заполняли мы формы, такие пластиковые небольшие. Второе. Чи змінювали ви ПІБ? Якщо змінювали, назвіть всі ваші попередні прізвища, імена по батькові за наявності. Если меняли фамилию, назовите предыдущие. Третє. Чи є у вас діти? Скільки? Назвіть дати народження ваших дітей. Четверте. Яка у вас освіта? Де ви навчались? У який період часу? Тоже пишите на листике, как шпаргалочки, подсказочки. Ими можно пользоваться. П'яте. Чи проходили ви військову или альтернативну службу? Шосте. Ви можете назвати ваше перше офіційне місце роботи? Посмотрели в трудовой книжке. І записали себе, да, ответ. Чи можете назвати ваше останнє офіційне місце роботи? Восьме. Назвіть свої місця роботи за певний період. Где вы работали? Написали. Скільки у вас загального стажу роботи? Стаж, общий стаж видно по справке О К пять или О К семь и видно в личном кабинете портала П Ф О, также в приложении «Дія». Десяте. Чи перебували ви на обліку в центрі зайнятості як безробітний? У якому році? Ну, если были в центре занятости на учете, то в, у вас в трудовой книжке должна быть запись об этом. Одинадцяте. Чи працювали ви на підприємствах з шкідливими умовами праці? Назвіть ці підприємства, в яких роках ви там працювали. Дванадцять. Чи були ви коли-небудь зареєстровані як фізособа-підприємець? У якому році, яким видом діяльності ви займались? Тринадцяте. Назвіть дату, з якої вам призначена пенсія. Ее можно тоже посмотреть в личном кабинете портала П Ф О. чотирнадцять. Коли вам була останній раз виплачена, виплачена пенсія? То есть, когда вы получили деньги. п'ятнадцять. Який розмір пенсії ви отримали? шістнадцять. Назвіть дату виплати вам пенсії. сімнадцять.
Чи встановлено вам інвалідність, якої групи та підгрупи, на який строк, яка причина інвалідності? вісімнадцять. Чи виплачується вам страхова виплата згідно до закону України про загальнообов'язкове державне соцстрахування, запитає, житлова субсидія, запитає, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, запитає по-українськи кома, да? Придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу, дев'ятнадцять. Назвіть спосіб отримання вами пенсії, банк чи пошта. Все. Бывает, дополнительно задают вопрос, получаете ли вы пенсию эр эф. Ну, здесь этого вопроса в перечне, как вы видите, нет. Всем успехов в прохождении идентификации. Подписывайтесь на канал, поставьте, пожалуйста, лайк видео, мне это очень важно. Жмите колокольчик. Всего вам доброго. Пока-пока.